Сьогодні ми 17 грудня 2014 року. Ми цілий ряд громадських організацій заявили заяву звернулись до уповноваженого з проханням надати нам можливість провести круглий стіл з питань порушення прав громадян в Україні. От. І з цього приводу офіційно подавали вже неодноразово, чотири рази навіть звернення подавали офіційно письмово від громадської організації, уповноважений ніяк не відреагував. Сьогодні ми прийшли з цього приводу вже конкретно по заявленій даті і часу з 14 до 17 години ми просили надати нам приміщення. От одна із громадянок, активістів наших, Батовська Ніна Анатоліївна, яка також прийшла до уповноваженого і хоче теж повідомити свою інформацію.
Ну, я пришла действительно на круглый стол, в половина второго уже здесь была. Сейчас 2 часа выясняют, будет ли помещение. Если помещения не будет, мы проведем этот круглый стол. Мы уже настроены в вестибюле. Ну, а сюда хожу с 2003 года, так как мои права нарушены, конституционное право на землю, я занимаюсь земельными вопросами, поэтому меня волнует 14 статья Конституции, гарантированное право на землю. И то, что оно нарушено, и выборочное право на право. Сейчас АТО воюют ребята, им землю дают, находят, а мы ходим с 93 года и не можем нигде решить свой вопрос. Поэтому.
Ну, ми ще не знаємо, давайте так, Ніна Анатоліївна, ми ще не відомо, як віднесеться сьогодні уповноважений до нас, в принципі. Так що поки да, будемо надіятися, підемо далі.
Будем надеяться, что круглый стол Состоится. Спасибо.
Да. Угу.